Привіт, друзі! Завжди було вчення лукавого, вчителі від лукавого, які навчають лукавому. І Ісус називає фарисеїв, да, садукеїв лицемірами, тобто закваска фарисейська – це і є лицемірство. І є вчення від Бога, від Ісуса Христа. І дуже легко розібратися, якщо в нашому житті є Божа людина, є пастор. Тож, чи потрібно вкладатися в церкву в євангелізацію? Давайте зачитаємо Євангеліє від Матфія, двадцять третій розділ з двадцять третього вірша. «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, анісу й тмину, і залишили найважливіше – суд, тобто справедливість, милість, тобто любов, і віру, тобто довіру до Слова Божого. Це потрібно було робити і того не залишати. Тобто не залишати чого? Десятини і пожертвування, да, щоб не бути лицемірами, не потрібно відступати від Слова Божого і виконувати в точності, що говорить Слово